15 березня 2022 року стало фатальним для мешканців цього будинку. Зранку о 4:09 тут пролунав потужний вибух. Я чула його так само, бо живу за декілька сот метрів звідси. Тому, ледве дочекавшись кінця комендантської години, я прибігла сюди і побачила жахливу картину. У вікнах будинку стояли люди, які задихалися від диму і благали рятувальників про допомогу. Першим на той виклик виїхав караул 18-ї пожежної частини. Ту зміну кожен із них запам'ятав на все життя.
На під'їзді ми як побачили з вікон машини, що там весь дім просто як факел. Майже з кожної квартири йде полум'я. І не дим, а полум'я.
За свої 9 років роботи у службі колись таке бачили?
Ну, такого я не бачив ще. Ну, я навіть скажу так, що в даній частині такого не бачили до того числа.
Що боялися, щоб було якомога менше постраждалих та потерпілих людей. Точної інформації про кількість людей, яка там знаходиться, ну, тобто не було.
На той момент невідомим лишалося одне – скільки мешканців залишилися у будинку після масової евакуації киян у перші дні війни.
Стараюсь не згадувати, але воно не забувається. І майже кожного дня якась деталь таке вспливає в пам'яті і згадується. І той ранок, жахливий, жахливий той ранок, і той крик дитини «Мама, ти жива!» Ну, не забувається.
Любов Гура прожила в цьому будинку більшу частину свого життя. Її трикімнатна квартира на 11-му поверсі. Тієї ночі в ній була вся родина.
У нас було 5 чоловік, вся сім'я моя була вдома, 2 доньки, внук і зять. І ми хотіли вийти, але ми вже не могли, відкрили двері, і наскільки було задимлено, що ми не могли вийти вже.
Ну, диму було досить багато, ну, нічого не видно було. Ми йшли туди, йшли, спираючись по стінках. Роблю кроків, я щось, я не, ну, в щось вдаряюсь, я не розумів, що я йду. Ну і я пішов чуть лівіше шукати іншу стіну.
Це був, здається, шостий поверх. Я майже провалився в ліфтову шахту, ну, завіс на своїх руках. І потім вже товариші по службі це побачили і мене, ну, допомогли трохи вийти назад.
Боже, ви ледь не загинули там.
Так.
Ми приїхали, почали проводити евакуацію і перевірку квартир із 6, 6, 7, 8 поверх. Потім зупинилися, ми почали ліквідовувати наслідки пожежі вже на 7-му поверсі, прибивати полум'я в квартирах. Температура була занадто така сильна, що коли ти заходиш, даєш воду, і дуже сильно виділялась така пара, що аж обжигала.
Мені вдалося зняти Сергія, який щойно вийшов із пекла. І будь-які коментарі тут зайві.
Ви нас бачили вже десь о 10-й годині. Це вже було, напевно, підйомів 6-7 туди було у нас в ланці. Ну, вже трошки заморилися були.
Скільки ви здійснили взагалі підйомів на палаючі поверхи?
Самих підйомів навіть не пам'ятаю. Видихав 7 апаратів. Це, що я запомнив.
Апарати це
На стисненому повітрю для дихання, непридатному для дихання середовища. Середній розрахунковий час в ньому 43 хвилини захисної дії. От, виходить так.
Разів 7 піднімалися, то на 13 етаж 7 разів піднятися трошки є.
скільки важить спорядження?
12, балон 12,5, а ще ж плюс бойовка, скатки, хуліган, молот, трохи є.
Ну, загалом це десь кілограмів 20, мабуть.
Мабуть, не менше.
Кілька десятків людей рятувальники вивели із палаючого будинку сходами, але найважче було дістатися до верхніх поверхів. Адже спрямувати автодрабину до конкретного вікна – це майже філігранна робота, яка вимагає багато часу. Втім, саме його в таких ситуаціях ніколи немає.
<laughs> Я сіла на підвіконня і ноги звісила, думаю, що мені робити? То кинусь вниз, розіб'юсь, залишиться в кімнаті, я згорю заживо. Але якраз в цей момент під'їхала корзина рятувальника, і він мене взяв за ноги. От, каже, держіться за шию. А де ж та шия, як у нього ж, воно ж, він же весь То дочка хватає мене за пальто: "Мама, ти куди? Куди ви її тащите?" <laughs> Кричить. От. А в мене була, ви знаєте, страху не було в той час. У мене була одна мрія: скоріше б мене поставили на землю.
Снимали с 13 этажа, на подоконник надо было стать коленками, я не могла, у меня больные коленки. И они меня вниз головой в корзину затянули, два парня, а подо мной от корзины вот такое расстояние было до дома. Потому что
Заспокоювали якось вас?
Они сказали: «Мы берем все на себя, и вас тоже». И втянули меня вниз головой в корзину и не дали ни удариться нигде, ничего. Спасибо им огромное.
Родину Любові Гури евакуювали вже майже останніми. На щастя, всі п'ятеро спустилися на землю цілими та неушкодженими. Сьогодні вона з донькою щодня проходить по свій будинок і мріє, що вже скоро вони нарешті повернуться додому.
Очі людей, ну, ті, хто вибрались звідтиля, на виразі обличчя було таке, що вони передають такі тобі від подяку, що, ну, це, ну, словами не описати.
Що для вас було найважче на тому виклику?
Така була неприємна ситуація у нас. Що важко було, що ми щойно тільки вийшли звідтиля, з будівлі. Тільки на заміну апаратів. І у нас підходить чоловік і каже, що в нього там дитина залишилась в квартирі. І вона не відповідає. Ну, і ми б вибігли, вийшли туди. Ну, не хоч, ну, просто ну, вийшли, зайшли в квартиру, але її вже не було. Ну, таке. І ми, ну, про це йому ніхто ми не змогли сказати. А сказали, щоб він звернувся до наших старших командирів.
Вона загинула від диму, задихнулася.
Так.
Це хто? Дівчина якась була? Скільки їй років було?
Так. Ну, на вигляд 20. Я дуже сильно боявся, щоб не було там немовлят. Це саме це. Тому що у самого донечка, і це там, напевно, саме чаще, що могло бути, якби я таке побачив.
Того ранку на Чорнобильській ворожа ракета вбила чотирьох людей. Ще одна жінка померла в лікарні. Більшість мешканців були врятовані.
Привіт.
Речниця ДСНС в місті Києві Світлана Водолага – людина, знайома багатьом журналістам. Ми зустрілися на цьому місці, як і 5 місяців тому, щоб згадати одну дуже пам'ятну для нас обох подію.
Світ, ну я так розумію, що настав час розкрити таємницю жінки у рожевій шапочці.
Ми ж з тобою той день зізвонювалися, коли це сталося. Ти сказала, що це поруч з твоїм будинком. І наскільки я знаю, тоді ти не плакала, ти намагалася допомогти тим, чим могла. А коли побачила мене, можливо, знаєш, то спрацювала, що приїхали ті люди, які тебе розуміють, які тебе зрозуміють, поймуть. І тут ти просто, можливо, розслабилася. Потрібно було вийти тим емоціям, які були.
Мова йде про цю світлину грецького фотографа Аріса Месініса, який дуже влучно зловив наші емоції того дня. Згодом це атмосферне фото опублікував на своїй сторінці в Інстаграм президент Володимир Зеленський, а потім воно стало частиною обкладинки журналу «Шпігель».
А ця пожежа була катастрофічна, тому що якщо просто ми беремо звичайну пожежу в такому будинку, вона пожежа не розповсюджується таким чином. А ми бачимо, яка територія, тут же ж багато не поставиш автодрабин. Тому треба було приймати дуже вірні рішення і приймати їх правильно. У той день ми врятували 48 людей. На жаль, 4 людини загинуло, 5 людей травмовано, але я ж кажу, що це зробили наші рятувальники неможливе.
Ваша дружина як ставиться до того, що ви фактично на кожному виклику ризикуєте своїм життям?
Ну і вибір, якщо був би, вона б не хотіла, щоб я тут працював. Але це мій вибір. І вона його підтримує.
Син пишається вами?
Так.
Що каже?
Папа пожежний. Папа рятує людей.
Що відчуваєте?
Гордість. Стимул працювати далі. Щоб дитина мною гордилась.
Загалом на тому виклику було врятовано 48 людей. Це був проект «Герої» про тих, хто поклав своє життя, здоров'я, спокій заради порятунку інших. Зустрінемось за кілька днів з новою неймовірною історією. Буде новий день і нові герої. І так, до перемоги!